In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Друга ночі. У таємному бункері на вулиці Банковій, Київ, Україна, уже чотири доби безперервно триває нарада ер ен бе о. Над картою Російської Федерації схилилися троє вкрай виснажених від нескінченного мозкового штурму посадовці. Секретар ер ен бе о Олександр Валентинович Турчинов, голова парламентського комітету з питань остаточного винищення московитів Томас Якович Сирота і держсекретар Сполучених Штатів Америки Гездрубал Калачакрович Дурдинець. Вони мовчки і напружено роздивлялися карту, час від часу клацали очима і хрумтіли своїми рептилоїдними хвостами. Турчинов відпив охололого чаю з міністерського гранчака, підвівся з тяжкого державницького крісла, дістав з пожмаканої пачки чергову сигарету, запалив її від власного погляду, глибоко затягнувся і звернувся до присутніх. Панове, ми маємо перевірену інформацію від нашої агентури, що в темній кімнаті посеред цього антидержавного утворення планується конспірологічна зустріч фігурантів нашої помсти В Ф Януковича в махровому банному халаті і В В Путіна в роздертому на спині модельному пінджаку. Янукович пригостить Путіна стаканчиком квасу. Вони сядуть на крокодилову валізу і мовчки затушать. А потім обичний жлоб з охоронної агенції Хаза енд Шухер застрелить обидвох скраденого на складах ем ве ес Макарова. Ціна питання на ту мить становитиме суму близько десяти тисяч доларів США, не більше. Той жлоб на ці гроші купить собі пожиттєву путьовку по шевченківських місцях і поїде на вихідні в Канів, де й отруїться насмерть пельменями в кафетерії «Добра путь». А кухар кафетерію Петя, родом з Холодного Яру, на отриманий гонорар купе в сім'ю комп'ютер і вперше в житті лайкне пост Тетяни Монтян про єбаністичні О С Б Б. І от в цю мить світовий Фейсбук, за нашими розрахунками, має схлопнутися і перетворитися на склянку яготинського кефіру високої жирності. І от приблизно у той самий час людство отримає перший в історії цивілізації підтверджений сигнал з космосу. Це буде бандероль, що впаде з неба посеред Байконура. Вчені знайдуть в ній фотопортрет Леоніда Даниловича Кучми, дбайливо загорнутий у мамин рушник, слоїк з ожиновим повидлом і монгольський пашпорт на ім'я Вітренки Наталі Михайлівни. Сторінку з пропискою буде видерто чиїмось іклами, а в обкладинці сховано чотири юані на первое врем'я. Ось такий приблизно план дій. Для оперативного реагування нами вже створено відповідну силову структуру. Вона складається з ветеранів гуситських війн і канадійських кінних силовиків в костюмах обичної людини.
Але ось тут є суттєва різниця. Навіть якщо уявити, що завтра Путін відкине свої роздвоєні копита і його холодний труп виїбе людський трибунал, то головної проблеми це не вирішить. Отже, шановні, пропоную наступний узгоджений всіма сторонами план дій. Лише уявіть собі, Україна, Луганщина. Скромні залишки пролетарського райцентру Краснокомуняцьк лиховісно димляться після ударів американських нейтринних бомб по місцевому гастроному імені Фрунзе. На центральній площі імені Леніна перед руїнами колишньої райради здіймаються в синє небо акуратно наскирдовані купи імені Яроша. Вони складаються з фрагментів московицької десантури, пітерської резидентури, сепаратистського активу, пенсіонерів-сталіністів, уральських довбойобів, місцевих уркаганів, московських телеоператорів і нижегородських журналістів. Подекуди ці купи займаються полум'ям і смачно пахнуть, а кругом них пораються відгодовані правосеки з каністрами авіаційної керосини і довгими вилами. Високо над скирдами пролітають тисячі жидосаксонських бомбардувальників та винищувачів і зникають за небокраєм, що спалахує нищівними вибухами. Через центральну площу в бік колишнього московицького кордону суне довжелецька колона тяжкої броньованої техніки. Десять тисяч абрамсів, п'ять тисяч новітніх українських танків Ярема Вишневецький, безліч різноманітних БТРів, амфібій та хазяйських мотопричепів «Козачок-два». Вся ця техніка щільно обліплена литовськими, польськими, американськими, естонськими та канадійськими інструкторами спецназу, а також ЦРУшниками та їхніми наймитами із ес бе у. Усі вони гучно грають на губних гармошках веселих баварських мелодій. Кожен з них по лікоть в зеленій крові, і всі як один страшно довольні обставинами. Вздовж магістралі густо натикано десятки тисяч однакових шибениць, що тягнуться аж за обрій, навіть якщо дивитися на них з літака. Усі вони тяжко, як виноградне гілля, увішані кацапськими блогерами, тролями, ботами і коментаторами. Їх безліч, і усі вони висять геть мертві і недовольні. На деяких шибеницях видніються крепко прибиті гвіздками фанерні таблички з намальованими на них іконками «лайк» і «шейр». Перед руїнами Краснокомуняцької райради, майже на її сходах, стоїть група шляхетних панів-правосеків, які спостерігають за рухом броньованої колони, роздають необхідні вказівки ад'ютантам і керівникам тактичних груп. Час від часу перемовляються по раціях з Києвом і Вашингтоном. Усі вони вбрані у дорогущі максиміліанівські обладунки нюрнбергської роботи. Їхні щити вкриті пишними родовими гербами, а дворучні клеймори виблискують гравіровками і коштовним камінням на руків'ях.
Або ж здати всіх кацапів дніпропетровським мусорам і почекати до ранку. А залишки завести на добрива в Міністерство сільського господарства. Що скажете, Газдрубале Калачакровичу, глянув на держсекретаря Турчинов. Як вам такий варіант? Ну що ж, відповів той, у всьому світі від Айови до Білої церкви хуйових людей пиздять. Ви місцеві, ви в курсі справи, отже вам і вирішувати. Мусорам так мусорам. Чи просто згодувати свиням. Як казав один відомий філософ, вітер очолити неможливо. Як гадаєте,